Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як ви вже зрозуміли, готувати я буду сьогодні піцу. Але основа моєї піци не буде класичною, тобто тісто не буде на дріжджах. Зараз дуже модно готувати лаваші та тортиллі з різними начинками. Тож сьогодні готую піцу з такого тіста, як в мексиканській, а чи іспанській тортиллі і вірменському лаваші. Насамперед приготуємо основу для піци, тобто тісто. У миску просіваю потрібну кількість муки. У муці роблю таку ямку і насипаю туди солі. Заливаю цю ямку водою. Вода у мене кімнатної температури і лопаткою замішую тісто. Лопаткою мішу до тих пір, поки воно міситься, а потім рукою уже збираю все тісто докупи. І хоч воно навіть дуже таке рідковате, у нас кажуть лівке, все одно докупи ми його зберемо. Після цього робочу поверхню стола підсипаємо мукою і тісто викладаємо на неї. Тоді тісто ще трохи домісимо так, аби воно не дуже липло уже до рук. Так, щоб з ним можна було комфортно працювати. Цього тіста мені вистачить на дві піци, тому його я розділю на дві одинакові частини. З кожної частини відрізаного тіста зроблю ось такі клубочки. І один клубочок поставлю у миску і накрию тарілкою, а другий замотаю просто харчову плівку. І залишу відпочивати це тісто на 10 хвилин. А після 10 хвилин ще раз його вимну на робочій поверхні, посипаній мукою. І подивіться, яке це тісто стало м'ягеньким, пухкеньким. Посиплю його зверху мукою, підсиплю знизу і тачівкою буду витачувати тоненьке тісто, розмір якого буде відповідати розміру дека. Деко змащую невеликою кількістю оливкової олії. Ну, звичайно, якщо немає у вас оливкової, то змащуйте нашою соняшниковою рафінованою. Розтачене тісто викладаю на деко і розтягую його аж до самих бортиків дека. Пальчиками ще так витягніть тісто, щоб воно було всюди одинакової товщини, тому що воно вже збіглося докупи, бо воно таке, як витяжне тісто. Постійно зменшується у розмірі. На тісто викладаю підсолений соус з помідорів, який я готувала по італійському рецепту. І рецепт приготування цього соусу є у мене на каналі, так що можете скористатися ним Поки є ще помідори. Цей соус як оригінальний італійський суго ді помідоро. Він іде до пасти, він іде до лазаньї, до піци і до борщу. Отож тонким шаром розмащую цей соус по всій поверхні тіста. Деко кладемо у розігріту духовку до 250 градусів на самий нижчий рівень на 10 хвилин. І ось тут я прокололася. Тісто треба було полити зверху оливковою олією. Я забула, тому витягла з духовки, полила і назад закладаю в духовку. І поки запікається основа піци, я наріжу кубиками моцареллу. Нарізаю дрібненькими кубиками, але ви можете моцареллу, а чи будь-який інший сир, який топиться, потерти на терці. Подивіться, як запікається наша основа для піци у духовці. 10 хвилин пройшло, тож витягуємо її з духовки. І зразу ж з дека тісто перекладаємо на решітку. Спочатку спечу звичайнісіньку собі піцу Маргариту. Дуже її люблю, тож основу піци щедро посипаю порізаною моцареллою. Дуже люблю багато сиру на піцці. Піцу повертаю в духовку, запікатиму її на другому рівні уже згори при температурі 250 градусів знову 10 хвилин. Ось така вийшла у нас піца Маргарита. І щоб додати піці зовсім вже італійського шарму, зверху по ній розкидаю листочки свіжого базиліку. Але якщо у вас немає свіжого, то не біда. У соус з помідорів додайте сушеного. Їсти цю піцу треба гарячою, поки тягнеться гарячий сир і хрустке у ній тісто. А ось вам і тортилья, і ось вам лаваш з начинкою. Думаю, що слова тут зайві, пів піци я вже втулила, приступаю до приготування другої. І по тому самому принципу, що попередньо готувала піцу, витачую із другої частини тоненьке тісто. Викладаю його на деко, змащене олією, і пальцями рівномірно розтягую тісто по всій площі дека. По тому ж принципу випікаю і основу для піци. І поки випікається основа піци, такими тонесенькими шматочками наріжу собі ковбаси. Ковбасу можете брати любу. Маєте салямі, беріть салямі, суху, напівсуху. Яку маєте, таку використовуйте. Основа наша готова, витягуємо її і знову викладаємо на решітку. Ну і тепер на тісто викладаю порізану ковбасу. Ви ж можете начинити цю піцу не тільки ковбасою. Є дуже багато варіантів піц з декількома видами сирів, з морепродуктами, з артишоком, з грибами, прошуто, з мортаделою.
Що маєте, з тим і готуйте. Хто давно вже на моєму каналі, той знає, яка моя найулюбленіша піца. І я би дуже, друзі, хотіла, щоб ви про це написали мені у коментарях. А ще б хотіла, щоб ви написали, чи сподобався вам такий варіант піци. Звичайно, що ми будемо готувати ще багато різних піц. Тому прошу підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити цікаві і смачні відео. Поділіться цим рецептом з друзями в інших соціальних мережах. Бо думаю, що піцу люблять всі. І вони вам будуть дуже вдячні за те, що ви поділилися з ними рецептом приготування ось цієї простенької і смачнющої піци. Готуйте, і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нових смачних зустрічей, друзі! А рецепт цієї піци, як завжди, буде в описі під відео.